Вітаю! Сьогодні другого червня і це мій корисний сніданок. Готую сніданок, а поки вжила псиліум. двісті мілілітрів води налила, додала столову ложку псиліума, перемішала і через дві хвилинки випила. І гарно запила водою. Так, обов'язково. І ще раз нагадую, в сухому вигляді ні в якому разі не можна використовувати. Так. І від чого псиліум? Е, ну, я казала, від закрепів, бо покращує травлення, так, покращує. Від холестерину, зменшує рівень холестерину в крові і підтримує серцево-судинну систему. Але ж це ще не все. Псиліум як від закрепів, так і від діареї. Так. Дійсно, це правда. Діє так, як від закрепів, так і від діареї. І ще е, виводять токсини з кишківника. І це дуже-дуже корисно, так? Ось, так що використовуйте. А я вже випила. Так, доготовлюю сніданок. Ця така гарна, квітує розовим, рожевим. І не можу посадити. Чому? Бо вона засихає, в'яне, без догляду, без води. Так що, дивіться, зовсім такі листочки пов'яли. Про що я? Нагадую, вживайте воду. Так, ми не кактуси. Люди не кактуси. Так. І без води нам ніяк. Так, подивимось, як вона оживе після води. Так. Сніданок доготовлюється, а я вам показала відео вчорашнє, так? Яка квіточка. Зовсім хвора вчора була, а сьогодні здорова, красива і заквітла. Тому вживайте воду. Ми дійсно не кактуси, ми не можемо з повітря брати воду. Ви ж знаєте, так? Деякі рослинки, столітник, тагави, ще якісь, їх не потрібно поливати. Один раз на місяць полив і гаразд, так? А ми не можемо, так. Ми навпаки потіємо, втрачаємо вологу. Так що не засихайте. А ще у мене ще задумка прийшла.
Тільки не смійтеся, не смійтеся. Ми не верблюди, так? А мабуть, ми верблюди? Мабуть, мабуть. Ви знаєте, як верблюд один раз поп'є воду, і вода накопичується в горб, у горб, так? У кого там один горб, у кого два горба. А ви помічали таке, якщо мало п'єте, а у вас набрякають ноги? Все одно набрякають ноги. Таке було у вас? Ось. Так чи не верблюди ми? Організм запасає воду. Так, і я це помітила, коли їздила до мами в Білорусію. Потрібно було їхати через Чернігів вночі. І я знала, що в Чернігові е, туалет зачинен, вночі буває таке, так? То я мало вживала води. Зовсім старалася не вживати води. Так. І що у мене було? І коли я приїжджала до мами, у мене набрякали ноги. А ви таке помічали? Треба замислюватись. Так. А ще верблюд, да, нап'ється води, і вона перетворюється у, не, у, у нього на жир, так? У горбі. А мабуть, і у нас, якщо ми мало п'ємо води, жир зав'язується на животі. Так, це треба перевірити. Так що вживайте воду. А я буду снідати. І на сніданок е, запечена тілапія, риба. Так, притрушена чорним тмином. І ось такий гарнір. На гарнір горошек. Я е, бланширувала горошек трошки у воді, а тим часом е, морква, цибулька і перець на ось такому маслі підсмажила трошки, додала е, спецію шиповник, так, порошок шиповнику. Так, і все. І будемо ось так снідати горохом. Горох це свіжий, свіжий, не заморожений. Так, небагато, зовсім небагато. Через екран збільшується. Так що вживаю без хліба. Ну, поїм і скажу, як на смак.
Страва з тілапії і гороху дуже сподобалась. Дуже, ну що я можу сказати, ситна і одночас легкість у шлунку. Так, я і наїлась, і відчуття таке легкості. Тому раджу використовувати. А що ще хочу додати? Горошок трошки пережовувати потрібно. Але поки я пережовувала, прочитала про тілапію. Що за риба? Так, я вас не замовляла? Так, добре. Риба супер. Е, вітамін бе дванадцять у цієї риби і селен. Селен багато для чого потрібен, а саме для як підшлункової. Підшлункової залози, щоб вона працювала нормально. Так що використовуйте таку рибу і горох. А я буду робити смузі, бо я і сита, але ж до вісімнадцяти годин не буду нічого вживати, тому потрібно ще щось з'їсти. Так, полуниця розморожена, яблуко невелике, малина розморожена. Так, скажуть, вчора був такий смузі, але ж ні. Сьогодні я додаю пшеницю полбе, вона проросла. До речі, маш проростає за дві доби, а пшениця потрібно три доби, щоб проросла. Так. Ось так. І це у мене дві столових ложки. То я одну столову ложку тільки вже проросшої пшениці, пшениця полба. І вчора я додавала петрушку. Так, ви ж пам'ятаєте, вітамін К. Для того, щоб судини були гарні. І базилік. Базилік теж багат всілякими вітамінами і мінералами, але ж я його додаю, щоб був приємний запах. Додаю воду. Ой. <coughs> Так, щось мене на кашель пробиває. Так, і ще не все. І додам кокосова олія. Така гарна, гарна кокосова олія холодного віджиму, так, як кажуть. Але ж я е, розігріла. Трошки розігріла в мікрохвильовці. Отак.
Все, буду вживати, і ви вживайте корисне, таке, щоб вам сподобалось. А який смак у, у цього смузі, я вам напишу в опису. Ходіть здорові і не забувайте пити воду. Па-па!